Дорогі українці, українки, сьогодні вже є попередні дані про те, що росіяни почали застосовувати в штурмах солдатів з Північної Кореї помітну кількість. Росіяни включають їх у зведені підрозділи та використовують в операціях у районах Курської області. Поки що тільки там. Але ми маємо інформацію про те, що можливе застосування і на інших ділянках фронту. Втрати серед цієї категорії вже теж помітні. Фактично Москва втягнула в цю війну ще одну державу. Причому втягнула максимально. Якщо це не ескалація, то що тоді ескалація, про яку багато хто говорив? Саме Путін робить кроки, які розширюють та продовжують цю війну. Саме він відштовхує можливість миру. І він хоче, щоб і в Азії у світу додалось проблем. Саме для цього росіяни навчають Північну Корею сучасній війні. І, очевидно, Москва ігнорує заклики всіх країн, від Китаю та Бразилії до багатьох інших, щодо необхідності робити все для деескалації. Якщо немає жорсткої реакції світу, Росія робить війну гіршою. Завжди так. Ми будемо захищатись, в тому числі проти цих північнокорейців. Ми будемо і надалі діяти скоординовано з усіма нашими партнерами, щоб цю війну зупинити. Зупинити надійно, гарантованим миром. Наступного тижня будемо говорити в Європі щодо спільної роботи, санкції проти Росії, підтримка нашої оборони, інвестиції у спільну оборону Європи і сильна дипломатія заради миру. Це те, що має збільшуватись кожного тижня, аби в наступному році всі разом з партнерами ми змогли досягти нашої головної мети. Сьогодні ж після доповідей наших урядовців погодили роботу щодо Сирії. Перш за все, гуманітарну та безпекову роботу, те, як ми можемо допомогти стабілізації. Для України це важливо. Чим більш спокійною буде ситуація у таких регіонах, тим активніше світ зможе допомагати нам встановити мир. Ми готові допомогти Сирії із недопущенням продовольчої кризи, зокрема завдяки гуманітарній програмі «Зерно з України» – Grain from Ukraine. Я дав доручення уряду налагодити постачання продовольства у співпраці з міжнародними організаціями і тими партнерами, які можуть посприяти.
І ми закликаємо всіх у світі зараз підключитись до стабілізаційних зусиль заради того, щоб війна, понад десятиліття тому розпалена в Сирії, розпалена за участю Ірану, Росії, щоб ця війна нарешті припинилась. Ще одне. У ніч на сьогодні росіяни застосували проти нашої держави ще понад сотню ударних дронів. На щастя, більшість з них не досягли своїх цілей, були збиті, відведені РЕБом. Я хочу зараз подякувати усім нашим мобільним вогневим групам, які щоночі, які щодня захищають Україну, і усім нашим іншим воїнам підрозділів ППО, а також всім, хто розробляє наші системи РЕБ, хто виробляє їх, хто постачає їх у війська. Ваша робота рятує багато життів завдяки протидії шахедам і через захист від інших видів дронів. Я дякую кожному і кожній, хто працює заради України. Слава нашим воїнам, слава усьому нашому народові, слава Україні!